Зелене листя, білі каштани, зелене листя, білі каштани. Ой, як то сумно, як вечір стане.
Ніколи не думали, що повернеться цей жах до нас в країну.
Через бойові дії Світлана Гринь змушена була тікати зі свого рідного міста Енергодар, яке перебуває в окупації разом із Запорізькою атомною станцією.
Моє місто окуповане з перших днів. Виходили кожного дня, вони підходили, щось домовлялися, щоб ми їх пропустили. А потім почали стріляти. І нам наш мер сказав, більше не виходить, і далі вже пішов цей жах, окупація.
Світлані вдалося виїхати з окупації. Тепер вона тимчасово живе у Шептицькому, плете сітки та співає у місцевому колективі.
Пан і панянка, то це, ну, так сказати, розкрилися зовсім. Це навіть психологам, робота психологам не треба, коли оце ми тут.
Співає тут і Анна Крамська зі Сум. Жінка приїхала до Шептицького у березні цьогоріч, проте її діти із онуками досі залишаються там.
Прилетіло два каби. Десь метрів 150 зірвався один каб, зніс подвір'я вщент зніс. Просто немає того подвір'я. Одна яма і більше нічого. А біля нашого будинку каб упав, але не зірвався. Коли летить каб, не можна передати, що це таке. Це просто він піднімає всі нерви, не знаю куди. Дуже страшно.
Двічі на тиждень тут тренують свою ритміку, слух та займаються вокалом єдиний пан серед панянок, творчий керівник та музикант Олег Побережник.
Я би сказав, швидше вони мене надихають, ніж я їх.
Пан і панянки згуртувало таких людей різного віку і в більшості літніх людей.
Наталка Новацька, Суспільне, Новини Львівщина.